Веди, веди, веди! Кирил, поведи ще, потім пас даш Матвію. Іди, Матвій, забирай м'яч. Забирай! Забрати!
Не забувай, Марк, пас давати.
Іди, іди, Матвій!
Е, є. А м'яч був за лінією.
Матвій нема, Матвій нема, треба сильніше вдарити, Матвій.
Спокійно.
Він був за лінією.
Не був, не був, не був.
Не повністю.
Перший, Саня, перший. Перший, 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 забирай, Матвій.
Іди, Максим.
Іди, Матвійчику. Добре хотів пас, молодець, іди, Сань. Вот, молодці, супер.
Куда ти, Максим?
Молодці, отак. Кирил, Кирил, побіжи до них, що ти там став удвох, бій, Кирил.
Молодець, Максим. Молодець, іди, Марк. Іди, Марк. Іди, Марк.
Молодці, розіграли файно, все.
Іди, кажу. Іди, іди, Даня.
Там Марк є. Вище зараз, вище зіграй, вище зіграй.
А, вибач.
Отак, пас, пас, забили гол.
Іди, Даню. Дай йому щиро. Спокійно думай.
Добре, добре, Матвій, доганяй, Кирил.
Рухай!
Сохрани, Кирил, м'ячик у полі. Просто сохрани, сохрани.
Ростик, відкрийся.
Тьомка, подстрахуй той.
Боже, боже.
Ще раз тобі повторити, що ти тут не треба стояти. Ще раз повторити. Не чую. Що ти маєш робити, коли Максима м'яч?
Симковець туди пішов.
Не йти, а рухатися вперед.
Всі, всі, всі.
Іди дома, будемо дома ходити.
Давай, йди сюди.
Давай. Спокійно, Максим.
Вперед, вперед, рух!
Доставай, Данька, доставай. Играй. Играй! Що, йди, Даня!
Вперед!
Матвій розіграли, нараз забирай м'яч. Прийом, Кирил.
Руки, Данька.
Кирил, прийми м'ячик, Кирил, спокійно.
Вже рукою, Максимчик, умничка, з уходом, з уходом.
Підніми голову, не страшного не є.
Браво, рухайся, рухайся,
Підніми собі.
Вперед!
рухайся на Даню давай.
Грай.
Розвертай. Молодець. Нічого, давай, давай, давай.
Санька, біжи, дивися, дивися, Матвій, дивись, підніми голову.
Іграй.
Вперед!
Вперед, вперед, Тьома, йди, йди вперед.
Добре, Кирил, добре, вставай, вставай, вставай.
Працюй ще.
Даня, ворота не губи.
Біжи, біжи на ворота, Сань. Матвій, дай Саньові. Матвій, катни Сашові.
Здорово, Даня.
Сань добре підкривався, бей, Сань, бей.
Та від воріт, а не до воріт.
Саша, бей по воротах сильно. Саша, та прикадися, Сань. Покажи свою гармату, Саня.
Давай, Тьома.
Іди, Кирил, рухайся, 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 рухайся.
Молодець.
Подкинь м'яч назад.
Зупинив.
Скільки раз говорити?
Давай, не страшного, давай.
Червоний суддя.
Розвертай сюди. Ще розвертай.
Тьомка, стань ззаді.
Да, йди. Дай Максиму.
Вперед!
Дай Максиму. Та то не передача.
Клади, Кирил, дай пас Матвійові.
То не передача.
Розводь. Матвій, до ворота, да, Кирил, дай пас Матвійові.
Даня, в ворота стань. Да, Марк, ще, молодці, до м'яча, Ростик.
Тьомка до м'яча, Артем! Артем! Не давай йому розвертатися. Тьома, ширше вставай.
Назар, ти можеш
Ширше. Є Тьома, є Тьома.
Сюди, сюди.
Прийом, Тьома.
Марк, туди вище.
Подивися, ширше тут пас давай.
Лишися чухання.
Ти по ньому урок уже. Тьом, ні, ні, треба дати передачу, м'ячик має пройти.
Ще раз червоні.
Матвій, зберись.
Саша, вот, Тьома стань.
Болить нога. Старайся голову.
Та Кирил туди в зону, давай насильно.
Ідіть по, буде
Сильніше, Сань, сильніше.
Вперед!
потеря, йдіть.
Сильніше може дати пас, Саш.
Рукою Максимчик, умничка. Ще, думай, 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 молодець.
Забирай, Кирил.
Вперед!
Вставай, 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 Кирил.
Умніця, молодець, Маркуша, розвертайся.
Забирай, Тьом.
Тьома, дай, молодці, молодці.
Саша, Сань, ну то, щоб ми там забивали гол.
Ставиш там м'яч і сильна передача.
Один, Даня.
Даня, пуш!
Даня, давай яку часть потім зараз поміняю.
Ростик, Ростик, трошки вперед.
Ти чуєш мене?
Трошки вперед.
Я зараз поміняю.
Тьома, Тьома, сюди. Ось так. Давай, Марк, давай сильно. Уважно.
Станьте по містах.
Молодці, Марк, так само кутовий.
Станьте по містах. Де ви граєте? Де ти граєш? Зіграй м'яча на мене подивитися.
Матвій!
Артем, назад трошки туди.
Куда біжите всі троє? Куда?
Що?
Артем!
Клади м'яч, Кирил.
Артем!
Тьома, клади м'яч.
Я тебе просто так там ставлю.
Кажіть му, бо я зараз поміняю. Я вам кажу, я вам зараз поміняю.
Іди.
Вина. Ще, Дамір, ще. Дамір.
Розвертай! Іди, Даня.
Пас, Кирил! Нащо назад? Кирил, нащо назад? Не треба назад, Кирил.
Дамір, бери м'яч, Марк, Марк, молодець, Марк, Марк,
Далеко дуже м'яч кидають.
Матвій, скоріш.
Марк, іди вперед, Марк, вперед.
А баба не дзвонить тобі?
Став м'яч. Марк, шире грай, ширше.
Саша.
Артем, ширше.
Кирил там справа.
Артем, туди.
Даня!
Перший, перший Тьома.
Сам Максим, сам Максим, сам!
Тьома перший.
Пошов! Пошов, пошов!
Іди, Саша, біжи, дай пас.
Давай! Давай, давай!
Дай, дай, Сань, забирай. Забирай м'яч, Саша.
Біжи, біжи, скоро, біжи!
Максим, вільний кут, підніми голову,
Тьомка вибіг.
Все нормально.
Максим, підніми голову.
Ти,
Молодці, Марк.
Іди, Максим, іди в нього, Максим.
Сань, ну постав трошки голову.
Назад!
Та йди.
Забирай!
Ростик, вперед іди, ти нападник.
Вот, вот, туди, Кирил, Кирил, скоріше.
Ось!
Прийом.
Ось, Сімкові!
Пас, Кирил, пас. Добре. Ще.
Максимчику, ти, Максим, іди піде перед... Максим піде передача.
Рай, рай, забирай м'яч. Забирай м'яч. Забирай м'яч, Кирил.
Один, Даня.
Дай, пошов, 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 пошов,
Один, Даня.
Кирил, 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 іди сюди, Макс, забирай.
ругай!
Дай сюди шапку сюди.
Марк там. Дамір, восьмий номер.
Іди вперед, Макс.
Іди, Максимчику.
Іди вперед, Макс.
Прийняв. Прийняв, Дамір. Два рішення в тебе, Дамір.
Кативо, кативо. Добре, Матвій, отак, молодець.
Дамір. Прийняв, а у тебе два рішення. Марк!
Зелен, ти можеш на себе Юру взяти, Зелен?
Чий гравець забив гол? Я тобі казав, ззаді тебе гравець.
Да, Максим. Розвертай.
Вперед, вперед, біжи!
Да, Максимчику, з уходом працюй. Працюй.
Скоро!
Працюй. Зупинка, підніми голову.
Скоро! Пошов, пошов!
Браво.
Таню, давай! Ще, ще, ще!
Спокійно ще розвертай, да.
Давай! Давай, забирай!
Даня!
Грай, Матвій.
Артем, далі рухайся. Артем!
Тьомка, пострахуй. Хорош, Тьом, молодець, супер.
Бачиш, де м'яч?
Рості, толкай йти, іде толкай, толкай.
Ти повинен туди бігти. Іди туди. Іди туди.
Вперед! За- Вперед, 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 вперед!
Тьома, так, Тьома, Тьома.
Бий!
Ближче до воріт.
Давай, бій!
Руки, руки, Рев, руки бери.
Та ближче, Тьома!
Давай, Даньку, бий!
Прийняв Ростик.
Давай, бий!
Іди, Макс, іди, проведи, проведи і пас.
Бий!
Добре. Добре було, добре було, молодець, Макс, сюди. Добре, Матвій, сюди.
Максим, ти будеш, Максим. Ти один, один, один!
Пошов, пошов!
Перший Макс. Та не обертайся ти боком.
Що ти ще чекаш? Кого ще чекаш?
Прийми, Тьомка, пас.
Максим, та бистріше все роби.
Так, добре. Іди, Матвій. Стань, іди, стань, пас! Добре, добре, Матвій, не біда. Добре хотів, все правильно хотів.
Максим, ти ще раз, Максим, ти граєш.
Давай на Сашу. Туди на Макса.
Вперед! Таньку пішов! Пішов, пішов! Що сильно ругай! Ля, ще мало.
Давід, ти сюди. О, Макс, забити такое, Макс, прийми вдач ворота.
Пішов! Вперед, вперед! Пішов, пішов, пішов! Быстро!
Е.
Та вдіває за...
Саня, Саня тут, Саня тут.
Молодець! Да.
Макс, там, Макс, там.
Марк і Назар зліва. Грай, грай, по грай.
Перший. Скоріше, Макс. Скоріше, Макс, м'ячом.
Максиме, Максиме! Молодець!
Вот, іди, Макс. Доженеш, Макс, не вийде м'яч.
Так що ти в купу вперед!
Грай, Макс! Пас давай!
Дід уперед! Вперед, уперед! Вперед пішов!
Сань!
Пішов, пішов, пішов!
Пальчику, Саша, йди сюди! Саша, йди сюди, виходь зіграй.
Давай, ругай, ругай! Даню, де ти?
Саня, сідай! Саня, сідай! Стій, стій, Давід! Стій, туй рок, дивися, вище мало піди до гравця.
Молодці!
Саня, сідай!
Ліво справа, добре? Треба багато грати, добре? І бажано вперед грати, добре?
Грай, Давід!
Бажано вперед грати.
Давід, поклади ногу жорстко! Як він тебе може обійти там, Давід?
Забирай Даньку! Молодець, Даня! Уперед, ругай!
Сам, Максим, сам.
Пішов, пішов, біжи!
Грай, грай, молодець.
Забрати, Давід!
Давай, пішов! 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 Пішов!
Забрати, Давід!
Ще, ще раз, ще раз! Пішов вперед!
Пас, Тьома!
Давай, ругай! Ще раз!
Ти що, смієш із мене, дитина? Даня!
Льоха, обійшли ось так до мене.
Дивись! Ти що смієшся з мене? Не чую!
Рема, Рема, Макс, Макс, стань на ворота.
Артем, м'яч на лінію, аут, аут, вище.
Біжи туди, Давід! Давід! Матвій, йди на ворота! Матвій м'яч дав м'яч. Перший Макс. Що там таке? Та дайте їм вести м'яч уже.
А давайте другий, що так довго?
Я першу гру забув про це сказати.
Давай, бийте.
Тебе хто вчив пас давати так? Скажи мені. А нащо ти так робиш?
Один, Максим, один.
Пішов вперед!
Дай передачу.
Вийди, Макс, вийди, винеси ногою! Добре.
Пішов вперед!
Матвій, Матвій!
Вперед, вперед!
Ростик, де ти граєш?
Грай, забирай, Кирил.
Де ти граєш, дитино? Ти маєш кричати, чи що?
Не говори з ними, думай просто, як грати. Сядь Просто грай.
Марк, як себе почуваєш?
Ти чого сюди приходиш? Що ти робиш? Не приходь сюди. Ти грай собі, вот і грай.
Ти не мусиш огризати, не то, що не тобі говорять.
Неважно, вот вже.
Забирай, Кирил.
Максим! Максим!
Максим!
Розвертай в другу сторону.
Куди? Уперед іди, будь!
Розвернися, Станкович!
Забрав, забрав,
Іди, Давід, забирай м'яч.
Даня, а чого ти розвертаєш?
Забирай м'яч, Давід!
Даня, що це є? Ну, як воно так ти так во?
Давід!
Ти так робиш.
Забирай м'яч, Тьом. Забирай, Макс, м'яч! Давід! Що ви дивитеся на нього?
Що ти дитина так? Він є, а ти так ось стоїш.
Вперед, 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 вперед! Таньку пішов! Пішов, ругай!
Дай.
Пішов! Забирай!
Пускай хвилину.
Беріть м'яч, Давід.
Який рахунок три один?
Тьома! Перестань.
Що?
Який рахунок там?
Один-один.
Не один один, вже було більше, було три майже. Точно не один. Тренер, який рахунок?
Давай, пас.
Тренер!
Прийми.
Тренер!
Так.
Який рахунок?
Три, один.
Ну, там було більше.
Ближе, Максим.
Грай. Ростик назад, Ростик.
Марк, Марк, кидаєш Ростик на той фланг. Давай, Марк! Даня, не біжи туди, не біжи, м'яч вибив.
Пішов вперед! Забирають нього!
Організація піздець, м'яча, блядь,
Добре, добре.
Ну, якраз про то теж кажемо, що дуже чітко.
Та, блядь, діти мають бігати сюди, гроші беруть. Не одні закрити, блядь, сітку за три дні.
А чого наверх закрили, сюди не стягнули вони? Це просто.
Піздець.
Мало того, що...
Діти бігають, кліщі міняють та ноги сучуть, блядь, на шум.
Та й ні, десь ні, не тіні, ну не.
Там мають бути тоді п'ять хлопців та і м'яти тут, ну. Не задерся.
Да ясно, я покажу, що не мають здачі, бо ти
Рості великий.
Дай уже!
Забирай! Пас, Тьома, пас!
Вперед іди, вперед! Давай!
Іди, Давід, іди, іди, іди! Пас давай, Давід!
Вперед, пішов! Біжи!
Забирай, Давід! Забирай, Тьома!
Сам роби. Дай
Пішов!
Грай! Грай, Макс!
Саменький!
Обіграй!
Даню, давай!
Іди, бей було!
Біжи! Біжи! Біжи!
Рості грай.
Ростик, Максим сіли.
Грай, забирай, Тьома! Ні. Іди, іди, Давід! Іди! Пас! Пас! І забивай! Давід! Давід, добре, що дав передачу, не дай мало туди ближе, назад.
Що є? За м'ячом!
Забирай, Тьом.
Вперед!
Вперед, Кирил, вперед.
Вперед!
І пас, пас, Кирил.
Давай!
Добре, йди, Макс. Бей!
Супер!
Та удар сильніше! Давід! Так удар по тому м'ячові, пушкою!
Це не впусті, це не впусті ворота забивати.
Штовхають якісь кітлики. Грай, грай!
Ближе, Селеш. Ближе йди, відбирай м'яч.
Бей, Кирил, бей! Отак!
Вперед!
Відбирай м'яч.
Забирай! Забирай! Заб... Та баба так втручає.
Де боротьба, Селеші?
Вперед!
Забирай, забирай. Пас, Макс, стоп! Пас давай, Макс, щочкою сильно пас. Іди, Кирил. Тьомка Костелей, сідай, Тьомка, сідай. Давід, ти лишаєшся. Саша, ти виходиш.
Давай уже бий!
Іди, Максим, відбор, іди, да.
Сашка, ти зліва.
Даня, йди вище, Даня.
Даня вище!
Ще йди вище, лишити її.
Іди, Сань, іди, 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 Сань.
Там і стій її. Максим, дивися уважно. Максим. Да. Все. І сильно Даньові. Даньові!
Даню ви!
Дані!
Ну що, хлопці?
Макс, Даню!
Даню вперед!
Де Макс сюди? Сюди йди! Де Максим грай? Де сюди?
Макс, давай Даню скоро!
Даню самий! Самий ругай, ругай!
Є!
Давай, ругай, ругай! Ругай! Ругай!
Ругай тобі.
Ти не можеш дати передачу вперед. Чую. Ти завтра.
Забрав Назар, забрав, не дав!
Залиш, іди сюди. Максим, виходь. Ростик, виходь. Сам, Максим. Сам, сам роби. Сам роби, бо нема нікого.
Бери, бери, не запускай!
Стань в холодочок.
Давай, Макс, давай!
Ти що, нормальний?
Ближе, ближе, Сань!
Куди тобі це казало пас давати? Сліпий? Відайте.
Макс, іди сюди, Макс, іди сюди, Матвій.
Ростик, пройди до ворот, Ростик, іди до ворот. Ворота йди!
Дома є?
Максику, давай!
А що, Коля нас кинув?
Граю Потім ще
Стане королев. Ну,
Я думаю, у винограду.
Ну кажи маму пропуск,
Коротше, ми їдемо, ми уїдемо десь через півгодини. Півгодини і ми уїдемо.
Назар не дав! Назар
Годину, а ми годину в дорозі, їдемо за годину
Дай, Ростик, передачу.
Максику, давай, сонце, давай!
А що набереш нас, то ти чисто вже причепиш пару минут. Або може він... Все нормально?
І вперед, Макар, Макар,
Ти мене не чуєш?
Вибачся! Подойди до нього, вибачся, Кирил!
Максим, у нас штрафний, братан. У нас штрафний, ти воду ходиш.
Давай, давай, пішли туди, пішли туди. Ростик, Макар, туди, вперед пішли, Матвій дасть пас.
А що їдять?
Льоха,
Та йди до нього назад!
Щось не скидувала Льоша.
Бери!
Рухайся, Сань, рухайся! Рухайся, рухайся, прокидуй! Ще, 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 й пас! Добре!
О, молодець!
Іди, йди, Кирил!
Максим, покинув, іди. Молодець, до кінця, Максим. Да, Максим, да, самий.
Хоче, не відвертайся!
Кричала вона щось на Матвія, вона там вони там щось дуріли, вона речала на Матвія. Ну, то що не...
Макар, Макар, іди до мене.
Максим, давай, по лінії.
Матвію, дай пас!
Макс, буде тут по лінії.
Сокотиш хлопчика.
Що ти казав, хлопчика, сокотиш, Назар?
Я не знаю, може за моїм позирати.
Матвій, іди сюди, Матвій.
До нього йди.
Дай пас, Макс, дай пас.
Во!
Пас залізь, пас! Добре, йди, Матвій, вище. Ще пас, Матвію, йди, Матвій, вище. Легше, вот, легше туди. Грай, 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 забирай.
Вставай, вставай, вставай.
Затримка м'яча.
А кому? Іди вперед!
Дай йому, дай, йди, Ростік, у ворота.
Таке, ну, я думаю, що всі руками все добавлено, то нам уже
Ростик забрав!
Забирай, Ростік!
встигли мало добавити.
Забрав, забрав!
Забрайте м'яч!
Максим! Забрав, Бий, бий, Максим! Забрав!
Забирайте, забирайте!
Ну що, хлопці?
Добре, Матвій, добре.
Сашка, прийми собі м'яч, Сань!
Матвій, добре було.
Рості.
Був в одній команді українські манути.
Саня! Саня, тут!
Я йду, а вона капітан пішов команду.
Стій там, Давід. Я на...
Не дякувати, хлопці.
Командир.
Отак.
Королева!